Друзі, всім привіт! Мене звуть Михайло, я менеджер з продажів підлогових покриттів інтернет-магазину лінол точка ком точка ю а. Сьогодні поговоримо з вами про побутовий лінолеум виробника Лінопласт, колекцію Комфорт. Лінолеум торгової марки Лінопласт вже багато років представлений на українському ринку та країнах Європи і Африки. Він виготовляється з застосуванням передових технологій і відповідає всім європейським стандартам. Завдяки особливому захисному шару, виготовленому каландровим способом, це підлогове покриття не містить пір, він не виділяє емульгаторів та інших шкідливих речовин, а відсутність формальдегідів підтверджена сертифікатами. Ця продукція відповідає всім прийнятим стандартам і нормам високих якісних підлогових покриттів, а саме європейських стандартів, та відповідає вимогам українських норм згідно Д С Т У. Колекція «Комфорт» – це побутовий лінолеум та надійніше покриття, яке позиціонує себе в лінійці бюджетного сегменту. Цей матеріал можна використовувати як в побутових приміщеннях, так і в приміщеннях з великою проходимістю. Саме від умов використання залежить термін експлуатації цього матеріалу. В побутових приміщеннях це п'ятнадцять-двадцять років, в приміщеннях з великим навантаженням його вистачить на п'ять-сім років. Поговоримо про характеристики цього матеріалу. Це побутовий лінолеум загальною товщиною два і п'ять міліметра. Основа войлок. Товщина захисного шару нуль п'ятнадцять міліметрів. Виробляється в ширинах півтора, два, два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. Можна використовувати з теплими підлогами при нагріві до двадцяти семи градусів по Цельсію. Срок експлуатації в побутових приміщеннях п'ятнадцять-двадцять років, срок експлуатації в приміщеннях з великим навантаженням п'ять-сім років. Поговоримо про кольори. В нашому інтернет-магазині цей матеріал представлений в дуже яскравих забарвленнях, про які зараз і поговоримо. Отже, палуба нуль дев'яносто шість один, сірий колір. Можна придбати в ширинах від полутора до чотирьох метрів. Наступний кантрі нуль дванадцять один, темно-коричнева широка дошка. Можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів. Наступний нуль дванадцять три.
Дошка під натуральне дерево широка. Можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів. Наступний колір. Дошка нуль шістдесят сім. Середньої ширини темно-коричнева. Можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів. Наступний дошка нуль вісімдесят один. Світло-коричнева широка дошка. Можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів. Наступний варіант. Дошка нуль вісімдесят один чотири. Сіра широка дошка можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів. Наступний варіант дошка нуль п'ятдесят шість чотири. Під натуральне дерево, вузенька ламелька. Можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів. Наступний варіант. Дошка нуль шістдесят дев'ять. Широка дошка під натуральне дерево. Можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів. Наступний варіант. Дошка нуль шістдесят дев'ять дроб два. Світло-коричнева широка дошка можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів. Наступний варіант. Дворцовий колір Лідія нуль вісімнадцять можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів. Наступний варіант. Палуба нуль дев'яносто шість три. Світло сірого кольору, вузькі та широкі ламельки можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів. Наступний ялинка нуль дев'яносто п'ять. Ялинка під паркет світло-сірого кольору можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів. Наступний варіант ялинка нуль дев'яносто п'ять чотири. Темно-сіра ялинка під паркет можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів. Наступний варіант дуб тиса нуль дев'яносто три. Темно-коричнева широка дошка. Можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів. Наступний варіант дуб Берно нуль дев'яносто чотири п'ять. Сіро-коричневий паркет, широка дошка. Можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів. Наступний варіант дуб Берно нуль дев'яносто чотири три. Сірий колір з фіолетовим відтінком. Можна придбати в ширині від півтора до чотирьох метрів. І останній варіант дуб срібний нуль дев'яносто сім один. Світло-сіра широка дошка можна придбати в ширині від полутора до чотирьох метрів.
Які ми можемо зробити висновки? Купуючи лінолеум виробника Лінопласт, ви отримаєте не тільки якісне покриття, а й помірну ціну. Це чудовий вибір при бюджетному ремонті. Кольори з цієї колекції дуже яскраві, вони здивують навіть самих вибагливих покупців. Звертайтесь до нашого інтернет-магазину за консультацією з вибору підлогових покриттів, і ми з радістю вам допоможемо. В мене все на сьогодні. Всім вдалих покупок, па-па!